Ця вінницька багатоповерхівка створила О С Б Б під час війни у липні дві тисячі двадцять третього. Мешканка будинку Надія Бесараб каже, за часів колишнього балансоутримувача жодних робіт тут не проводилось.
Якість була ніяка. Знаєте, хоч вони завжди опиралися на те, що люди не платять, але за те, щоб було платити, треба бачити, щоб якась робота проводилась в будинку. А нічого для того, щоб щось вибити, щоб хоч щось зробили, це було неможливо. Навіть коли текла криша, то от люди своїми там силами збирали кошти і перекривали будинок, цю кришу робили за свій кошт.
Попри те, що плату за утримання будинку залишили на тому ж рівні, що і до створення О С Б Б – сім гривень дев'яносто чотири копійки, за півтора року вдалося зробити те, що відкладалося десятиліттями.
І кожен хоче бачити ті кошти, які люди платять за утримання будинку, бачити їх використання. І коли вони були в попереднього, можна сказати, балансоутримувача, освітлення не було, не знали, куди йдуть кошти, нічого не робилося, то я думаю, що ця мотивація стала для того, щоб розпоряджатися своїми коштами.
У будинку замінили труби холодного водопостачання і встановили освітлення з датчиком руху.
Було темно, жахливо, можна було колись впасти і могли б не знайти, але поміняли. Ми вирішили от взяти тридцять на сімдесят по програмі міськвиконкому і зробити повністю освітлення. Зараз, звісно, видно, <laughs> йдеш, світло, лампочки включаються, виключаються на рух, супер.
Нині мешканці висотки подали заявку на заміну ліфтів, термін експлуатації яких давно вичерпався, і чекають своєї черги у міській програмі. А в багатоповерхівці по вулиці Стельмаха роботи провели ще масштабніші.
Відколи О С Б Б, ми зробили такі е, роботи. Ну, місто нам допомогло відремонтувати труби опалення. А далі ми е, відремонтували всі труби холодної води, каналізації, е, гарячої води. Е, Ми е, поміняли вікна в під'їзді, е, ми зробили парковку.
У травні дві тисячі двадцять першого року мешканці, стурбовані ростом вартості комунальних послуг, вирішили взяти енергоефективність свого будинку у власні руки. Тож подали заявку у фонд енергоефективності. Першим кроком стало встановлення індивідуального теплового пункту. Це дозволяє регулювати температуру в будинку. Далі утеплили стіни будівлі, що суттєво зменшило втрати тепла.
Цвіло все, буквально все цвіло. Не тільки та сторона, а навіть і ця в спальні в нас, і кухня. Все цвіло. Е, Стіни були як льодяні.
Зараз приложуєш теплі стіни.
Нині у холодну пору температура по всьому будинку від першого і до останнього дев'ятого поверху становить двадцять-двадцять два градуси. Регулювати її самостійно не доводиться. Усе автоматизовано.
Ось цей, наприклад, регулятор, він е, сюди поступає сигнал із е, погодного регулятора, і він відкриває або прикриває е, тепло, яке йде по будинку. Це нам дає оту економію.
Така реконструкція коштувала три з половиною мільйони гривень. сімдесят відсотків компенсував фонд енергоефективності, а тридцять відсотків вартості взяли в кредит у фонду муніципальних інвестицій. Завдяки модернізації минулого року мешканці висотки спожили на сорок відсотків менше енергії. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.